Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Діти, до нас сьогодні на заняття прийшов зайчик. Але подивіться, він геть сумний. Зайчику, що в тебе трапилось?
Привіт, малята! Зовсім скоро настане зима. А у мене зовсім мало запасів їжі на зиму.
Не хвилюйся так, зайчику, тому що ми з дітками тобі допоможемо. Діти, а що зайчик полюбляє більше всього їсти? Давайте послухаємо загадку та відгадаємо. Помаранчева я й гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Правильно, це морквинка. Діти, давайте ми з вами зліпимо зайчику морквинки, щоб було йому що взимку їсти. Для роботи нам з вами необхідно пластилін помаранчевого та зеленого кольору, дощечка для пластиліну та стека. Так, беремо з вами помаранчевий пластилін. Відріжте стекою від помаранчевого пластиліну невеличкий шматочок. Трошки розімнемо його у ручках. Покладіть на дощечку та прямими рухами рук будемо розкочувати довгу ковбаску. Щоб отримати гострий кінчик морквинки, розкатайте один бік морквинки. І ось у нас з вами виходить ось така морквинка із пластиліну. Далі візьміть зелений пластилін, відріжте від нього невеличкий шматочок та поділіть його на 3 або 4 частинки. Це будуть листочки для нашої морквинки. Кожну частинку розімнемо у ручках та будемо розкочувати прямими рухами рук у ковбаску.
А тепер будемо з'єднувати листочки з морквинкою. Для цього візьміть один листочок і примажте його до товстої частини морквинки. Так само приєднаємо всі інші листочки, що ми з вами зліпили. І ось у нас з вами вийшла ось така гарна морквинка. Тепер візьміть стеку та за допомогою стеки ми з вами намалюємо рисочки на морквинці. Подивіться, яка гарна вийшла морквинка. Зайчик буде задоволений. Діти, а нагадайте мені, будь ласка, що ми з вами робили на занятті. Так, молодці. Ми ліпили морквинку. А для кого? Так, для зайчика. А із чого ми з вами ліпили морквинку? Так, із пластиліну. А якого кольору морквинка? Помаранчева, молодці. А листочки у морквинки якого кольору? Так, молодці, зеленого. Як ви гадаєте, ми з вами допомогли зайчику? Так, звісно, допомогли. Діти, а на цьому наше заняття закінчується, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!